Всім привіт! Сьогодні будемо розкладати таку кількість карток. Не лякайтеся, це все не в одне відео, буде декілька, розіб'ємо їх по довжині якоїсь певної і будемо дивитися, насолоджуватись. Да, тут різнобійні картки, буде дуже цікаво на них подивитися та дізнатися чогось більше. Може, ви також собі такі захочете. Тут у нас, коротше, знаходяться фулартові жіночки. Повністю зібрана майже вся колекція, окрім останнього сету. Останній сет у нас це Prismatic. Ой, листівка впала і пропала. Так, її поки що сюди. Так, ми тут заміняємо перша у нас єдина сьогодні фулартова жіночка, це Ері. І ми її заміняємо. Цю ми звідси забираємо. Ері кладемо. Тут у нас вон, Амаріс немає, потім, так, обережно, Мели, Рейфорд, Тіма, Амаріс знову, Джанін Секрет Арт, фулартовий, он Ласей. І он, я надрукував сюди, ви можете побачити, це як вона називається, Еріс. Да. Це вже з нового сету з Together, бачите, який виходить вже скоро. А ми ще цей навіть не зібрали. Ну що ж, далі у нас міні-дівчата. Ось такого плану, бачите. Тут повністю зібрані всі картки номерні з дівчатами, бачите? Ось вони, картка, якщо як окремо існує, то вона тут знаходиться. Якщо у картки є декілька варіантів, то вони тут не присутні. Тут тільки один варіант, який номерний. Да, саме цікаве, що ось бачите, ці картки, вони номерні, вони окремо знаходяться, так що прийшлося їх ось сюди бахати. Да, тут у нас он шаун дуже багато, але всі зібрані. Було дуже важко це все зібрати, до речі. Но ми це все зробили. З вами ми молодці. Так, що у нас тут? Тут у нас ось так от. І ми тут зібрали вже, до речі, всіх міні-жіночок, можна так сказати. І у нас тут є декілька певних речей, які ми тут покладемо в цей альбом. У нас є, до речі, сковорідка. Важливий аксесуар. Також он, тут лежить наша подруга, одна єдина.
Тут у нас є сковорідка, бачите, є сковорідка зі штампом, є звичайна сковорідка, нарешті вона також в колекції. Іде сюди, у нас не вистачає, можете побачити, віночка. Сковорідки зі штампом, є іграшка Лілі, є кільце дівчаче, он, у нас Неса зі штампом, тут дівчачий цвинтар, куди лежать всі дівчата померлі. Тут у нас чемпіон, он, штампи всякі. І тут у нас завдяки пану Павлу з'явилися ось такі дівчата зі штампами. Гадано, не гадано, бачите? І ми зараз їх, мабуть, розкладемо. І розкладемо ми їх якось. У нас є ласей з покеболом і ось така професор. Давайте їх сюди покладемо. А дівчат зі штампом я не знаю, тут уже два листа залишилось. Ну, давайте поки що їх розмістимо тут. Буде у нас звичайна Айона. Айона ось така голографічна зі штампом. Потім професор Сада, також голографічна. Потім у нас що додайте? Арезу зі штампом. Ось такий хакер. Мела. Мело поклали так. І кладемо зараз туліп. Таліп. Ось у таких у нас з'явилися нові дівчата міні. Далі у нас йдуть ось такі альбоми. Тут у нас Trainer Gallery. Саме цікаве, дивіться, у нас же знову картки підуть з тренерами Gallery. І я ось відклав нові дві картки, які будуть у нас. І вони ось тут, бачите. Насправді повинна бути ось ця перша, це сюди, але ця, як виявилось, буде промкою. Ну, якось вони так странно все поробили. Ну що ж, тут у нас Trainer Gallery великих покемонів. Тут у нас маленьких покемонів просто. А тут у нас всяких джі іксів, ще за часів джі ікс, V покемони, V-Max тут є, V, V, E X тут немає, до речі, жодного покемона. Но зато будуть зараз. Ось у нас продовження також, бачите, і Лілі, і Айона. Вони також йдуть. І саме цікаве, Що тут будуть іще версія, зараз покажу. Буде версія, тут у нас покемони з дівчатами, де зображені будь-які дівчата на картці з покемонами. І у нас оця дуже крута картка. Є ще пару її підвидів, але, як бачите, ні її, нічого немає. І ось сюди підуть дві там останні картки, якісь там холографічні. Раніше були веселкові. В цьому альбомі ми будемо їх розміщувати. Ну, тут у нас немає нових карток для цього альбому, як тут що повинно розміститися. Але можемо трохи проглянути з вами, щоб ви мали уявлення, що відбувається. Може, хто, хто що забув. Ось так у нас потрохи. Оцю смачепа я загубив, додрукував. До речі, да, додрукував я карток, яких не хватало. Ну, майже всіх. Да, десь я трохи напложив. Це у нас Лукаріо. І Лукаріо у нас тут дуже цікаво. У нас вже є картки, які будемо розкладати. Так, давайте це сюди. І зараз ми знайдемо. У нас дві картки, які будемо розкладати. Перша це ось така вулу. І це у нас ось вона. Бачите? Цю ми забираємо. Цю вулу сюди кладемо. І далі у нас ось така вулу. Причому, бачите, дивіться, які штуки у неї. Голограма дуже цікава. І кладемо сюди. Та-дам! Далі у нас ідуть скітті. Скітті у нас також є. Як завжди, підготувався я читенько. І у нас ціла, ціла аж одна скітті. Скітті, яка, бачите, яка під час бурі тримається, намагається вижити. І ось ми її заміняємо. Там. Далі у нас, ось тут я додрукував скітті, можете побачити. Причому чотири однакових відносно, да. Але це неправда. Це одна із сету, це з двох додаткових колод, номерні, до речі, а це з Макдональдса. З Макдональдса мені, коротше, треба три таких штуки. Одна в Скітті серію, одна в Макдональдсну серію і в сет. І одна мені потрібна в пластилинову серію. Коротше, це неймовірно, скільки багато скіття треба, ну, колись да зберемо.
Так, я підготувався. Перший у нас агрон отакий. Отака агронша у нас. Так, і це десь на початку. Зараз ми її знайдемо. Ось вона. Потихеньку агрони збираються та закриваються. Бачите? Потім мега-агрон. Мега-еволюції повертаються, до речі. І зараз ми мега-агрона ось сюди і покладемо. Та-дам! Потім отакий агрончик у нас є. Basic, ось він. Малеха. Сюди його. І ще у нас є такий агрон. Це з якихось перших агронів, теоретично. Так, це не тут. Мабуть, навіть він десь тут був. Ось він. Так що цього ми забираємо і кладемо. Та-дам! Так що можете подивитися, яких агронів хватає, не хватає, такого не хватає. Бачите, як багато. Навіть з сірою рамкою не хватає. Ні, це не сіра, це жовта. Там додрукував молочко. До речі, ось цих Мілтанга додрукував. Саме цікаве, що я додрукував, дивіться, кого, що. Що, зараз я вам покажу. Ось цього додрукував. Це нове. З нового сету буде ось додрукував. З нового сету. Це я вам показав, що додрукував. Ось цю я додрукував картку, можете побачити. Якось не було виборочно, якось надрукувалося. Тут у нас ідуть просто покемони дівчата. Ну, давайте просто покемонів дівчат тоді сюди бахать. Так, я тут додрукував японських, трохи щось якихось ми збирали. Можливо, колись будуть, воно одна навіть є, так що. Отак от. Дивіться, яка ще перше видання, до речі. Тут у нас старінні японські, які я друкував, але не додрукував. Тобто нормально, програв Photoshop. Ще згадка про минулі часи. Так, і тут у нас якихось покемон дівчата. Давайте їх доб'ємо. І на цьому закінчимо дану частину. Думаю, дуже багато буде. Так, дивіться. Перша у нас є Altaria E X, яку ніхто не хоче купляти, тому буде вона лежати у нас в альбомі.
Якщо ви хочете Алтарію E X, ви можете її забрати з цього альбому. Я вам залюбки віддам. Давайте її сюди. Та-дам. Потім Креселія, яку також ніхто не хоче купляти. Іде сюди. Потім у нас з'явився Фларіон E X. Фларіон у нас іде сюди. Якось так вийшло, що він не надрукувався, але Фларіон у мене є. Бачите, тут Іві, тут промки, не знаю, нема трьох промок. Тут, мабуть, Іві буде з якоюсь там з чимось. Оці дві, мабуть, будуть інші, єксові там наче. Тут у нас так, сюди я поклав он з штампиком Іві. Потім у нас є ось таке Іві пре, пре-версія. Вона буде, хай лежить тут. Дівчинка така наглюча. У нас є Чікоріта, яка дивиться віддзеркалення. Так, далі у нас Лопіні ось така. Лопіні. Це ось сюди. Також я надрукував і заміняємо. Ось тут двох нових сетів картки. Та-дам. Потім ось таку дівчину. Десь у нас тут повинна бути вона надрукована. Ось вона. І ми нарешті заміняємо. Є. Ось такий у нас Меріп. Також є надрукований. Я здивований. Так, куди його дів, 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 Меріп. Так, є. Далі у нас отаке свабло. Ну, такої, наче я не друкував сваблу, тому ми її кладемо сюди. Потім таке Ейбіпом. Бачите, і дівчинка ось. Ось вона дівчинка, і це картка з покемон дівчатами. А це її взяли в полон, вона ще не знає, що на неї чекає. Далі у нас іде колекція з трьох морпеко. Раз морпеко, два морпеко і три морпеко. І всі три вони йдуть одночасно ось тут. Туди, туди якась весела морпеко, дівчинка гуляща, душа компанії. Так що ось така. Далі у нас ідуть два вульпікса. Є ще один вульпікс, якого в мене немає, але може бути.
Тут V-Union должен ще буде якийсь Вульпікс. Але залишимо місце йому поки що тут. Еріка Белспроут. Ось така дівчинка. Її ось сюди, Белспроута цього. Далі у нас іде Ерікі Одіш. І вона у нас є в друкованому варіанті. Десь ось. Одіш Еріки є у нас тут. Та-дам. Далі у нас є, походу, і остання картка з дівчатами, покемонами рознобійними. Це водоплаваюча Іві, яка в майбутньому буде вапоріоншою. Та мрією всіх чоловіків. Але поки що вона тренується, поріднюється з водою, да, набирається рідини, щоб можна було в майбутньому текти. Ну, щось якось так. Ну, дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.